Вітаю на каналі APRO! Сьогодні розповім вам про лінійку бензинових тримерів, що спільного та чим різняться ці 6 моделей. Це відео допоможе вам обрати ідеальну модель для ваших задач та бути впевненим у результаті. Всі моделі можна поділити на побутові, це моделі BT 1150, 1400 та 1600, а також більш професійні моделі, це BT 1700, 1900 та 2000. Головна їх відмінність – це потужність та швидкість обертання. Це впливає на швидкість та продуктивність роботи. І якщо на маленькій ділянці різниця не дуже помітна, то на великих площах це більш суттєво. А тепер давайте розглянемо детальніше кожну модель. БТ 1150, потужність 1150 Вт, швидкість обертання до 7000 обертів на хвилину, діаметр скошування ліскою 440 мм, диском 255 мм, витрата пального в середньому пів літри на годину. В комплекті також постачається ремінець на одне плече та набір інструментів для збирання. Це базова модель для тих, кому тример потрібен час від часу та на маленьку ділянку. А ми йдемо далі. Моделі БТ1400 та БТ1600. Це більш потужніші моделі, а саме на 1400 та 1600 Вт. Швидкість обертання теж більша – до 7,5 тисяч обертів на хвилину. Більша потужність вимагає більше палива, тому тут розхід 650 та 900 мл в середньому. Діаметр скошування такий же, як і у попередньої моделі, ліскою 440 мм, диском 255. В цих моделях вже з'являється праймер, що полегшує запуск двигуна. Відмінно підходять для обробки більших площ та тривалішої роботи, адже мають ремінець ранцевого типу. Далі розповім про моделі для більш складних завдань. Це моделі БТ 1700, 1900 та БТ 2000. Всі три моделі мають праймер та швидкий старт, можуть скошувати до 420 мм ліскою та 254 мм ножем. А тепер щодо відмінностей. Модель БТ 1700 має потужність 1700 Вт та швидкість обертання до 8000 обертів на хвилину. Тут в комплекті йде ремінь на одне плече. Середня витрата палива літр на годину. Ця позиція підходить для різноманітних завдань. І на дачі траву прибере, і сіно допоможе заготовити. Моделі БТ 1900 та БТ 2000 мають потужність 1900 та 2000 Вт відповідно. Швидкість обертання 8,5 тисяч обертів на хвилину. Витрата пального в середньому 1,2 літри на годину. У цих моделей ремінь ранцевого типу, що дозволяє рівномірно розподіляти вагу та менше втомлюватись. Всі тримери мають в комплекті катушку із ліскою та ось такий триполюстковий ріжучий ніж. А моделі БТ 1900 та БТ 2000 мають ще й такий ріжучий ніж на 40 зубців. А це означає, що ці тримери ефективно приборкують не лише трав'янисті зарослі, а й молоді паростки дерев чи кущів. В цьому і полягає їх головна відмінність. Вони більш шумні, потужні та мають більший об'єм двигуна, але це дозволяє їм виконувати складні завдання в коротший час. Ну що ж, теоретичну частину ми розповіли. А як ці тримери протестувати в роботі? Пишіть свої ідеї в коментарях. Ми обов'язково знімемо другу частину. Сподіваємось, це відео допомогло вам обрати тример під ваші потреби. А ще більше інформації про ці моделі ви можете знайти у посиланні під відео. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!